А що ж робити, які потрібно робити собі оці паузи, чи як потрібно досліджувати себе, щоб ідентифікувати, що все, я не втомився, мені відпустка вже не допомагає, я вже починаю вигорати. Як оце ідентифікувати?
Ну, ось дивись, я дуже полюбляю такий приклад для своїх клієнтів, коли уяви, що ти смартфон. От коли ти смартфон, так, і ти начебто щось втомився, тобі потрібно дійсно трішки часу, щоб подивитись на все інше під іншим кутом. Тобто тобі потрібна якась маленька зарядка для того, щоб відновитися. Але при вигоранні, якщо ти смартфон, то ти навіть можеш ставити цю зарядку протягом усієї ночі, але ти не відновишся. Це завжди такий стан, начебто 1%. Твоя батарейка буде тримати лише 1% завжди. І починається, знаєш, як це кажучи, такий темний екран, глючити усі програми. І навіть коли якесь маленьке повідомлення до тебе йде, і воно може бути навіть якимось позитивним, але ти його так будеш сприймати, начебто то це така катастрофа.
Важливо.
Ось це буде таке вигорання, що я вже нічого, тобто I'm full, мені досить, я більше нічого не хочу. Ось це буде вигорання.